Якщо ви військовозобов'язаний і вже на етапі проходження медичного огляду військово-лікарською комісією, і ви розумієте, що ступінь вашої придатності за попередньо зазначеними статтями за розкладом хвороб наказу чотириста два не відповідає вашому фактичному стану здоров'я, що підтверджується медичними документами, епікризами, е, діагнозами конкретно по е, вашим захворюванням, захворюванням, то ви маєте право подати скаргу до е, В Л К вищестоящого рівня в порядку адміністративного оскарження. Строк адміністративного оскарження складає один місяць. Е, Якщо адміністративне оскарження е, не задовольняє ваші потреби в прохальній частині, то тоді до суду. Знов таки, при проходженні В Л К ви так само можете подавати скарги щодо порушення процедури і неврахування стану фактичного вашого здоров'я. Якщо ви потребуєте супроводу з цього питання, пишіть, звертайтесь. Дякую.